Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Триває єврокубковий тиждень, в тому числі сьогодні відбудуться матчі третього туру Ліги Конференцій. Екзотичного, як для України, в цьому сезоні Єврокубку, оскільки, нагадаю, українських команд уже в ньому немає. Тур сьогодні відбудеться третій, а ми ще не говорили і про другий. Тому в даному випуску пригадуємо перипетії попереднього туру, анонсуємо сьогоднішні матчі, ну і, звичайно ж, паралельно дивимось на турнірну таблицю та список бомбардирів. Загалом про другий тур ми не говорили, але по крайній мірі один поєдинок згадували. Це виїзний матч Челсі проти грецького Панатінаїкоса. А згадували ми його по причині феєрії від Михайла Мудрика. Гол та дві результативні передачі на рахунку українців. За системою гол плюс пас в Лізі конференцій він найкращий в своїй команді. Один гол та уже три асисти. В матчі проти Панатінаїкоса Мудрик віддав дві результативні передачі на Жоао Фелікса, який оформив дубль. Ну а сам Михайло на сорок восьмій хвилині забив ударом головою, зробивши рахунок два нуль на користь своєї команди, і першим ділом побіг вітатися з головним тренером команди Енцо Мареско. В підсумку ж Челсі другий тур поспіль в Лізі конференцій забиває чотири голи. Цього разу перемога чотири один. Іспанський Бетис та датський Копенгаген розписали бойову нічию один один, хоча іспанці нею не задоволені, оскільки до сімдесят сьомої хвилини вигравали один нуль, а потім неуважність призвела до пенальті в їхні ворота, яке датчани чітко реалізували. Чемпіонат Фінляндії завершено, а от фінський Хік продовжує грати в Єврокубках. Домашня перемога один нуль над безпрапорним Динамо Мінськ. Хоча перемога могла бути більш відчутнішою, але на вісімдесят другій хвилині фіни не реалізували пенальті. Але і так три бали є. Також нереалізоване пенальті було і у Чехії, де тамтешня Млада Болеслав на вісімдесят першій хвилині, поступаючи швейцарському Лугану нуль один, пробивала пенальті, могла зрівняти рахунок, але не зрівняла. Поразка нуль один. Нагадаю, що фінал Ліги конференцій буде в Польщі, в місті Вроцлав, і польські клуби поки що туди крокують, ідучи при цьому без втрати очок. В другому турі чемпіон Польщі Ягелонія грала вдома проти чемпіона Молдови Петрокуба. У першому таймі домінація господарів не дала забитих голів. Кілька нагод, в тому числі, не реалізував ангольський нападник команди Афіміко Пулулу. Але в другому таймі за це виправився, оскільки за три хвилини оформив дубль. Особливо красивим був його перший гол на шістдесят дев'ятій п'ятою переправляє м'яч в ворота. Та на сімдесят другій також забив класний гол, отримав м'яч та потужно пробив під поперечину. В підсумку комфортна перемога господарів два нуль. А от Варшавська Легія здобуває ще більш комфортнішу перемогу, розібравшись на виїзді з сербською Бачкою Тополою три нуль. Серби знову в Єврокубках пропустили багато. Рахунок на одинадцятій хвилині відкриває капітан Легії Бертон Капустка. Прострільна передача від партнера, захисник сербів махає повз м'яч і Капустка в один дотик переправляє м'яч в ворота нуль один.
На початку другого тайму поляки перехоплюють м'яч на половину поля супротивника, швидка атака і бразилець Лукініш робить рахунок уже два нуль. А на шістдесят другій оборона сербів залишає в своїй штрафній неприкритим Каслера Ходіну нуль три. Могло бути і більш розгромніше, в тому числі були виходи віч-навіч, але і три нуль – це класний результат. Українець Максим Таловєров відіграв шістдесят сім хвилин за австрійський Ласк, після чого був замінений, а його команда в підсумку поступилася на виїзді словенській Олімпії з Любляни нуль два. Німецький Хайденхайм, забивши на двадцять п'ятій хвилині, дотримав виїзну перемогу один нуль над кіпрським Пафосом. А от інший клуб з Кіпра, Апоель, завдавши двадцять три удари по воротам боснійської Борець Баня Луки, також програв нуль один. Боснійці забивають всередині другого тайму. Бельгійський Гент на дев'яносто п'ятій хвилині вириває домашню перемогу над норвежським Мьольде два один завдяки голу англійського захисника Арчі Брауна. Італійська Фіорентина, яка в першому турі, можна сказати, на релаксі вдома грала проти валійського Нью-Сейнса та здобула комфортну перемогу два нуль, в другому турі грала за зовсім іншої атмосфери. Один з найгарячіших та найвидовищніших матчів другого туру – це швейцарський Сент-Гален проти італійської Фіорентини. Але, незважаючи на атмосферу, фіалки все одно здобули перемогу з різницею в два голи, хоч і програли перший тайм нуль один. Але вже на п'ятій хвилині другого тайму кутовий у Фіорентини. І не найвищий захисник фіалок Мартінес Куарто, котрий підключився до цього кутового, вистрибує вище за всіх та класно діє на другому поверсі, зрівнюючи рахунок один один. Потім натхнення приходить до француза Іконе, який до цього поєдинку в сезоні ще не забив жодного голу. На п'ятдесят четвертій хвилині він виходить віч-навіч з голкіпером Сент-Галена та переграє його, виводячи фіалок вперед два один. А на шістдесят дев'ятій за рахунку два два робить те саме, забиває та виводить фіалок вперед уже три два, оформлює таким чином дубль. До поєдинку було компенсовано дев'ять хвилин, на третій з яких контратака у Фіорентини і Робін Гозенс добиває м'яч ворота після того, як той відскочив від стійки воріт. чотири два за Фіорентиною, поки що команда крокує до третього поспіль фіналу в Лізі конференцій. Другу перемогу поспіль Лізі конференцій здобуває австрійський Рапід. Розібралися вдома з вірменським Ноахом один нуль. Також друга перемога поспіль і у шотландського Хартса. два нуль звитяга над кіпрською Омонією. До двадцять третьої хвилини господарі повели два нуль, в другому таймі від них навіть жодного удару в ствір, а запитується навіщо, і так перемога є. Дещо несподіваної розгромної поразки на виїзді зазнає турецький Башакшехір один п'ять від словенського Цельє. Словенці виграли перший тайм три нуль, в другому таймі побудували гру на контратаках і забили ще два голи. Дублем відзначається литовський форвард команди Армандас Кучіс. Щоправда, по ходу матчу він отримав зайву жовту і поєдинок третього туру пропускатиме. Бойовий матч видали шведський Юргорден та португальський Гімараєш. Після першого тайму нуль нуль, а в другому аж три голи. Переможний на сімдесят дев'ятій забивають португальці два один за ними.
Ну і безумовно не можна не відзначити три великі перемоги маленьких клубів. Перший з яких це ісландський Вікінгур з Рейк'явіка, котрий вдома грав проти бельгійського Серкль Брюгге. три один за господарями. До речі, трибунами тут були покрашені піддони. Ваги цій перемозі додає те, що з шістнадцятої хвилини господарі поступалися, за бельгійців забиває Казім Олаїгбе. Але вже за хвилину Арі Сігурпальсон, пробивши в дальню дев'ятку, рахунок зрівняв. Господарі навіть могли виграти перший тайм, оскільки наприкінці першого тайму призначається пенальті у ворота Серкля. До м'яча підходить Даніель Джуріч, але пробиває в поперечину. Нереалізація. Але вже на сімдесят шостій хвилині він виправляється, класно зіграв на межі офсайду та переправив м'яч в ворота два один. А на вісімдесят третій гол захисника Вікінгура Гунара Ватнамара дарує команді перемогу три один. Три бали та ще й трішки покращили різницю забитих та пропущених. Хороший вечір для ісландського футболу. Перемогу два нуль над казахстанською Астаною здобуває валійський Нью Сейнтс. Забили по голу в кожному з таймів і здобули історичні три бали. А в протистоянні двох невеличких команд північно-ірландського Ларна та ірландського Шемрок Роверс перемогу здобуває більш досвідченіший єврокубковий боєць Шемрок чотири один. Ну а зараз подивимось на турнірну таблицю. Після двох турів у дев'яти команд сто відсотків показник по шість очок. Це Челсі, Фіорентина, Легія, Лугано, Гімараєш, Ягелонія, Хартс та Рапід, який на даний момент напряму пробивається до однієї восьмої, а також шість балів має німецький Хайденхайм, який за додатковими показниками дев'ятий. По чотири бали у ірландського Шемрок Роверс та боснійської Борець Баня Луки. Загалом слід зазначити, що в лізі конференції все дуже рівно та близько. Відразу у дванадцяти колективів по три бали. Це Серкль Брюгге, Цельє, Пафос, Мьольде, Омонія, Словенська Олімпія з Любляни, Ноах, Нью Сейнтс, Гент, Астана, Вікінгур з Рейк'явіка та фінський Хік. З одним балом до раунду плей-офф поки що продирається шведський Юргорден. Але по одному балу також ще у п'яти колективів. Загалом же ж за сьогоднішній тур може все абсолютно змінитися в турнірній таблиці. В списку бомбардирів двовладдя лідирують африканці Денкі з Серкль Брюгге та Пулулу з Ягелонії, на рахунках яких по три голи. Які ж матчі нам подарує тур сьогоднішній, тур третій? Розпочнеться все в далекій Ісландії, тамтешній Вікінгур буде грати проти боснійської Борець Баня Луки. Сім поєдинків о дев'ятнадцятій сорок п'ять. Бачка Топола проти Лугано, Гент проти Омонії. Поки що під питанням участь за Омонію українця Романа Безуса, а було б цікаво зіграти йому, я думаю, проти своєї колишньої команди. Хік проти Олімпії з Любляни, у Варшаві суперматч, тамтешня Легія проти безпрапорного Динамо Мінськ. Це буде принципово. Пафос проти Астани, Петрокуб проти Рапіда, Шемрок Роверс проти Нью Сейнтс.
Аж десять поєдинків о двадцять другій нуль нуль. Апоель проти Фіорентини, Бетіс проти Целі. Іспанці поки що йдуть без перемог. Гімараєш проти Млади Болеслав, Копенгаген проти Башакшехіра, Ларн проти Сент-Галена, Ласк проти Сергебрюгге, Хартс проти Хайденхайма. Обидві команди йдуть поки що із стовідсотковим показником. Челсі в домашньому матчі проти вірменського Ноаха спробує здобути третю перемогу. Також зіграють Юргорден проти Панатінаїкоса та Ягелонія проти Мьольде. Обов'язково результати всіх цих поєдинків будете знати, якщо залишатиметесь на каналі. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!